Доброго дня, Олександре, доброго дня знову в нас на подкасті.
Доброго дня.
До речі, подкаст має назву «МЕТАморфози» і рубрика «Коли військові повернуться додому». Ми говоримо про те, що це станеться, це стається, і, і військові повертаються зміненими, і сім'я змінюється, і суспільство змінюється якось. І нам потрібно зробити так, щоб ми, змінюючись, не роз'єднувалися. А ми були максимально емпатичними, дотичними, допомагали одне одному. Ось тому е, дякуємо, Олександре, що ви приходите, що ви записуєте, розповідаєте свій досвід, свої історії. Це дуже цінно, тому що ви капелан і ви той, хто знаєте і цивільне життя, і знаєте життя військових, які живуть в окопах. Ви розумієте, як ці грані стирати максимально, і дякую, що ділитеся. Вітаємо вас.
Дякую, вітаю.
А, таке питання, Олександр, яке я ставлю нашим гостям. Коли військовий приїжджає з війни, то це не факт, що він повертається з війни. Він привозить з собою частинку війни чи війну, я не знаю, в собі. Ви можете це якось прокоментувати з точки зору, мабуть, як це відбувається, що це означає? Тому що от такі фрази, вони доволі, ну, такі, що звучать, цікаві, начебто фрази. Але що це говорить нам про життя військового, про життя ветерана?
Ну, всім людям варто зрозуміти, що коли людина певний період часу, а давайте відверті, наші військові зараз занадто довго знаходяться в ситуаціях, коли їхньому життю безпосередньо йде загроза, відбуваються неодмінні, відбуваються зміни в самій людині. Це, це факт. Річ у тім, що, до речі, ми вже з вами в минулих передачах говорили про досвід Сполучених Штатів, в них все, в них все вираховується.
Угу.
І вони вираховують, скільки часу, чому в них, в них, ну, звичайно, ми не маємо таких можливостей, але в них все регламентовано, скільки часу людина, яка може знаходитись безпосередньо в бой, під бойовим впливом. Чому? Тому що коли перебирається цей термін, а він, до речі, невеликий, я просто не пам'ятаю його, який термін людина може бути безпосередньо в бойових діях, після якого починаються зміни, безповоротні зміни в психіці, в психіці людини.
Угу.
Вони в нас, на жаль, ротації, можливості таких ротацій зараз немає. І є хлопці, які знаходяться на війні на протязі, да, Господь беріг їхнє життя, але вони два роки на війні.
Да, вони десь там від'їхали, не безпосередньо два роки в окопах, це зрозуміло. Але він був своїх кілька тижнів, місяців, виїхав на кілька тижнів на третю лінію, на другу лінію, відпочив, опять заїхав. Але він постійно перебуває в цій ситуації. Ці зміни відбуваються неодмінно всіх. Це варто зрозуміти, що людина приїжджає дещо інше. Треба зрозуміти, що людина, яка життю якої загрожувала небезпека, яка втратила друзів, знову ж таки, ви знаєте, коли запитують, що для мене особисто мене запитали, що найгірше, що найстрашніше на війні? От, що найстрашніше на війні для тебе? Я кажу, я можу сказати про себе, я не можу сказати про всіх. Для мене найстрашніше, найтяжче було в ті роки, коли ж кажуть, це було закривати очі. Для мене це найважче було. Коли молодий хлопець, і ти вимушений йому закривати очі. Ну, зрозуміло, да, чому? А в кожного своє. І, а він закривав очі. А можливо, його товариша буквально прилетіло, і його товариш був, а його немає навіть частинки. І ця людина з цим повертається. І, звичайно, він приносить це в собі. Воно нікуди не дінеться. Я вас запевняю. І знову ж таки, диви, потрібно дивитися історично. Я пам'ятаю, багато літератури читав ще коли був дитиною стосовно Другої світової війни, що проходили роки, роки проходили, а люди, які воювали, вони в атаку піднімалися. Піднімались просто, от відбувався такий раз він в атаку, чи в танкістом був, йду на таран, прощайте, ребят. Оце то ж книжки, які читав учасників Другої світової війни. Тобто, розумієте, роки проходили, роки, а воно залишалося. Тому, звичайно, наші військові, вони теж повертаються з цим. І від цього ми, ми нікуди від цього не дінемося. Це факт. Якщо людина знаходиться безпосередньо в бойових, в бойових, в бойових умовах, вона принесе це сюди.
Якщо ми нікуди від цього не дінемося, значить ми маємо розуміти, як нам з цим жити.
Так, як допомагати?
Як допомагати. Ключове слово «допомагати». Я його чую від вас і не тільки від вас вже багато разів, що ті люди, які не були в бойових діях, мають налаштуватися допомагати тим людям, які були. Це обов'язок. Це усвідомлений обов'язок. А зараз дуже багато починають говорити, ну, почали говорити, писати в інтернеті про синдром, розлади, Пе Те Ес Ер. І хтось дає інструкції, наприклад, як діяти, коли ви зустрічаєте таку людину. Хтось, там прояви, точніше, якісь від цієї людини. Хтось просто описує, ну, такі моторошні ситуації, коли пасажири там в громадському транспорті е, починають там виявляти якісь, ну, скажімо, симптоми, хоча це виглядає страшно, коли вони починають кричати, рватися в бій, лягати там, чи всім наказувати в окопи, там, рятуватися.
І тут питання, якщо ми маємо бути, якщо цивільні люди мають бути готовими і розуміти, як жити, то це має бути якась універсальна інструкція, як реагувати, як допомагати, як самому себе вести, чи викликати якісь служби, поліцію, швидку, ну там ще когось, чи викликати родину. Тобто, будь ласка, поясніть, розкажіть вашу, вашу думку, вашу позицію з вашого досвіду, яким чином люди, які зустрічають симптоми П Т С Р, наприклад, мають на це реагувати, як з цим жити?
Ну, на мій особистий погляд, ідеальної інструкції не існує. Але відкидати будь-які інструкції теж не можна. Чому? Тому що ті, хто їх писали, вони писали з певного досвіду, з досвіду спілкування з певними людьми, вони допомагали комусь, вони комусь допомагають.
Угу.
Але сказати, що є якась одна унікальна інструкція, яка допомагає, неодмінно, ось я вам зараз якийсь відкрию секрет, його просто не існує. Просто не існує. Є багато різних ситуацій, є багато різних людей, і на кожну людину, допомога кожній людині може бути абсолютно різна. Абсолютно різна. Коли, якщо ми з вами говорили в попередньому, в попередніх підкастах сім'я. В сім'ї це дуже важливо дружині, рідним почути. Що, що, про що я говорю? Ну ж, я це, я те, що я буду говорити, я говорю з особистого досвіду або з того, що я бачив, що, ну, він зараз повернувся е, з війни, чи, можливо, приїхав у відпустку військовий. І якщо він просить, просто от, от мене зараз от, не чіпайте, я, от, я буду сьогодні тут.
Угу.
Я хочу побути тут. Тому що люба, він відчуває, людина відчуває, сама відчуває. Він, він же приїхав в сім'ю, військовий же приїхав, він хоче насолодитися тим часом, особливо якщо відпустка, насолодитися часом спілкування з дітьми, з дружиною, з батьками. А він відчуває, що зараз на нього, знаєте, накочується.
Угу.
Він каже, давайте я там, я побуду. Мене просто не чіпайте, я сяду таку в сторону, в сторону, ну, або йду в іншу, або піду там, <coughs> ну, в ліс бажано не пускати, бо може що завгодно, ну, в іншу кімнату піду, або я вийду, побуду на балконі трошки.
В ліс. Угу. Окей.
Да?
Угу.
Просто не чіпайте мене. У цій ситуації не потрібно, на мій особистий погляд, з мого досвіду, це з особистого досвіду, не потрібно огортати його додатковою любов'ю. Він попросив, не чіпайте. Оце, що потрібно зробити, дати певний час, не приходити, не намагатися його, вийшов на балкон, ну, дати ще одну куртку, образно говоря, або ліг спати тут, ні, неодмінно йди тут трошки незручно, неодмінно прокидайся, йди туди.
Угу. Угу.
Це те, що може викликати реакцію.
Окей.
Реакцію, причому реакцію, а якщо накочується, <coughs> то ти, ти не пам'ятаєш потім.
Просто не пам'ятає, що відбувається. І не він діє це, це не він діє, це те, що в ньому. Він не контролює себе.
Угу.
В нього зараз таке. Тому порада така, що не, не потрібно додатково намагатися, якщо людина просить, я хочу побути один, дайте побути один. Є ситуації, коли є питання, чи потрібно викликати в певних ситуаціях правоохоронні органи. Так, звичайно, необхідно. А якщо військовий приїхав і привіз з собою якісь елементи зброї, ну, багато. Ви знаєте, багато прикладів вже, коли це використовується, да, гранат.
Угу.
Звичайно, потрібно викликати правоохоронні органи. Ніхто ж не каже, що приїде поліція і буде зразу ліквідовувати його. Да? Ні, але це зброя, це те, що може взірватися і принести шкоду.
Угу.
Був звертатися, ну, дивіться історію, це було в один із років, під час, коли в нас було АТО, в нас є в місті, до речі, до речі, у нас є в місті, це, можливо, зараз перейменували, а тоді називався Центр допомоги учасникам АТО, і там Наталка. Я вас запевняю, що люди з тих часів і далі роблять неймовірно, неймовірно допомагають всім військовим, неймовірно. Приклад, телефонує вона мені, каже, у нас є наш військовослужбовець, який намагається покінчити життя самогубством, поліція там вже на місці, а він вже з тої сторони вікна. Високий поверх, каже, треба їхати. Ну, ми з нею приїхали, і починається вже таке спілкування. А він в такому стані, важко, ну, емоційному, ну, просто.
Угу.
І основна, яка мета, яка задача? Яка задача? <laughs> Задача, що він сюди, на, цей, на цю сторону підвіконня переліз. І це була не одна година спілкування, коли ти, а згадай, а ти де був, а там. І ви розумієте, і коли вдалося вмовити, що він ноги перекинув сюди, тоді вже дійсно оперативно спрацювала поліція.
Угу.
Поліція, поліція мала бути. Вони мали його в цій ситуації, мали його скрутити і відвести в лікарню. Обов'язково. Це не мама, ні, ніхто не допоможе в цій ситуації.
Угу.
Батьки були в квартирі, батьки звернулися, вони зателефонували, будь ласка, допоможіть.
Угу.
Знову ж таки, ну, потрібно, по-перше, не потрібно, знаєте, як це, відвер... ну, якби, лякати, не, не цуратися, це якщо сталося щось в людному місті, то не потрібно на, на таких людей дивитися, ніби вони якісь хворі чи що. Ні, треба...
Угу.
Допомога може бути різною. Я ж кажу, якщо, наприклад, ти кремезний чоловік, а бачиш хлопчину, з яким щось отаке відбувається, просто сильно обійми його, просто прижми до себе.
Угу.
Або якщо щось відбувається з таким чоловіком, люба жіночка, яка не побоїться, підійде, візьме за руку, бабусь каже, синку, заспокойся. І це буде діяти.
Угу.
І це буде діяти.
Або дитинка підійде, дядя, візьми от яблучко. Я вас запевняю, тому ніхто, немає однієї формули, яка допоможе. Просто не існує.
Знову людяність виходить на передній план, розуміння ситуації, але й усвідомлення того, що життя не буде попереднім, і нам потрібно кожному абсолютно бути реально підготовленим до будь-якої ситуації, навіть небезпечної ситуації.
Звичайно. Саме так. Саме так.
Ось. Тому ваші поради, вони знову дуже практичні. Дякую вам. А, я насправді слухаю вас, я розумію, що у вас того досвіду вже накопилося за скільки, сім-вісім років достатньо багато спілкування.
Ну, трошки, <laughs> да.
Ось. І, можливо, так вже на, на кінець ви скажете не загалом до аудиторії, а так ніби нас слухає одна людина, яка е, очікує повернення до себе додому. Е, чи це дитина, чи це дружина, чи це там, е, ті самі батьки, чи це друг. Очікує, от завтра має прийти е, мій друг, мій, мій чоловік, мій батько. Як мені бігти до нього, на шию кидатися, чекати, поки він якось подасть якийсь сигнал, що має відбуватися? Я знаю, що інструкцій немає універсальних, ви вже це казали. Ось, але все-таки, мабуть, є якесь загальне таке розуміння, яке їх, маю на увазі людей військових, загально характеризує якось, щоб мати уявлення. Що б ви сказали таким людям, які чекають завтра?
Ну, передусім, знаєте, напевно, найголовніше, що має бути, чи має бути, що має рухати людьми, які чекають військових, чи то родина, чи то друзі, це любов. Саме любов'ю. Вони мають, це єдине, що має бути в їхньому серці. Любов до цієї людини. Так, як ти любила цього чоловіка, так, як ти любив цього сина, цю маму, дружину до війни, то зараз любов має бути ще більша. Любов, яка має не звертати увагу ні на що. Ні на що. Любов, яка покриває все. Любов, яка здатна повернути до життя, до мирного життя, ми маємо на увазі, будь-кого. Любов, яка діє виключно на об'єднання. Любов, яка дає можливість відновити те, що, здавалося, вже втрачено назавжди.
Ви знаєте, він пішов, він, вона, ну, чоловік, жінка пішли на війну. Вони пішли на війну, тому що вони її, вони теж були переповнені любов'ю до родини.
Угу.
Вони готові віддати найцінніше життя. Да, бо в Біблії говориться, немає більшої любові, ніж віддати душу свою за ближнього свого. І вони, любов рухала ними, коли вони йшли на війну. Вони готові були віддати своє життя. І тисячі віддають своє життя. Тому що їх наповнює любов. І саме любов, коли ми приїжджає військовий, приїжджає військова, вона, це все, що має бути в серці. І, і, і це ще важливий термін, любов не має термінів. Якщо це справжня любов, якщо справжнє кохання, я говорю, кохання – це одне, я говорю про, про любити людину.
Угу.
Це не російське слово, я не точно знаю, а саме кохання – це одне, але вона не має меж.
Да, я згоден.
Якщо чоловік одружується, хлопчина одружується з дівчиною, і в них кохання, яке переростає в любов, це вони несуть це напроти всього життя. І навпаки, я із свого досвіду знаю більше, говорю, що навпаки, чим довше живеш, тим більше розумієш, ось, ось це воно, не те, що було на початку.
Угу. Угу.
Вона не має терміну. І тому, а, ну скільки я маю покривати любов'ю, а стільки, скільки треба. Стільки, скільки треба. Тому що на то, то, на що пішов він, то, на що пішла вона на війну, значно, значно перевищує все, що можемо дати ми.
Угу.
Вони готові були віддати життя. І безліч віддало життя, тому що вони по любві віддавали життя за родину, за країну, за всіх нас. І коли ми зустрічаємо військових, які повертаються додому, які пройшли через важкі випробування, ми теж маємо проявляти до них максимальну любов. Але любов, вона не сліпа. Любов, вона має допомагати. І якщо потрібно в певний час, сталася така ситуація, ну сталося, потрібно викликати, покликати когось на допомогу. Потрібно кликати на допомогу. Тому що інколи потрібно пройти через лікування. Потрібно. Це не означає, що ти сам все на себе береш. Ні, потрібна допомога, потрібно звертатись по допомогу.
Угу.
Знову ж таки, якби тоді рідні не позвонили, не звернулися з цим військовим, про якого не звернулися в поліцію, до лікарів, до центру допомоги АТО, коли ми, ну, Наташа потелефонувала, ми з ним спілкувалися. Якби вони не зверталися, а самі намагалися, то, скоріше за все, він би покінчив життя самогубством.
Угу.
Але вони, вони розуміли, вони звернулися в всі інстанції, тому що вони хотіли врятувати життя йому. Не дивлячись на той стан, в якому він знаходиться, вони хотіли йому врятувати життя.
Угу.
І це вдалося. Тому не потрібно відкидати допомогу ніяку і рухатись так.
Да, ви зачепили ще, ну, таку важливу тему, на мій погляд. А, Військовий потребує допомоги. Це об'єктивно, і це не, це не соромно визнавати, правда?
Ні.
Військовому потрібно усвідомлювати, що він потребує допомоги. Дружина потребує допомоги.
Сто відсотків.
Діти потребують допомоги.
Сто відсотків.
Якої допомоги і де її брати? От якщо ми живемо в нашому місті, є, ну, є якісь організації, відомі, невідомі, але мені здається, що у нас така ментальність, що е, соромно звертатися за допомогою, до, тим більше до, якщо це душевна допомога, якась емоційна допомога, це вже ти ніби схиблений з розуму, і ти, е, це твоя крайня точка. Ось. Але я теж переконаний, що мають звертатися. До кого? Куди?
Дійсно, ви правильно сказали, що люди не хочуть звертатися по допомогу.
Угу.
Да, це правда. І, і це, до речі, велика проблема. Велика проблема родин, що вони чи соромляться, чи ще щось, вони не звертаються. Вони готові бігти до ворожки якоїсь, бо бабки, яка їм розповість нісенітниці, і реальні нісенітниці говорять, але вони довіряють їм. Не знаю чому. Ну, чомусь так стається. Це, і це біда, це біда суспільства. Але якби вони вчасно звертались по допомогу, я думаю, і це б їм допомагало пройти ті випробування, які можливі в їх родині з поверненням військового чи військової додому. Я думаю, що, на мій особистий погляд, дуже, дуже, дуже велику допомогу мають надавати, ну, саме, скажімо так, священнослужителі.
Угу.
Людина, знаєте, кажуть, як тривога, то до Бога. До речі, в окопах всі віруючі. І це правда, і там, ну, коли приходять, то вони там всі вірять. І дружинам теж не потрібно соромитись і звертатись до священнослужителів, які допоможуть о, пройти цю ситуацію. Чому? Тому що немає кращого лікаря душ, ніж Господь. І знову ж таки, це говориться з особистого досвіду. І люди, які не соромилися, які приходили, спочатку, можливо, сама дружина, з часом вона приводила чоловіка, і вони виходили з цих ситуацій. Таких прикладів небагато. Чому? Тому що соромляться.
Угу.
Але ті, хто приходив, вони отримували допомогу і дякували. Отримували допомогу. Їм потрібно шукати допомогу. Підходити. Я ж, я, дивіться, і люди, і священнослужителі, якщо, якщо це буде ще й капілан, який побував десь там і бачив це все, буде трошки легше.
Угу.
Чому? Тому що чоловіку буде легше, тому що, кажу, все рівно буде запитання, а що ти бачив?
Угу.
А що ти бачив? Що ти мені будеш?
Да, да.
Як ти, як ти мені, як ти мені допоможеш, якщо ти бачив?
Я бачив життя, да.
Ти бачив те, що я бачив? От, але навіть з такої ситуації священнослужитель може допомогти, бо це, тому що це не він робить, це Бог буде через нього працювати з його серцем.
Угу. Угу.
Буде допомагати, буде, буде проводити це все через всі ці речі. Не соромитись, звертатись і Я думаю, що Господь проведе і допоможе в цій ситуації.
Добре, дякую, Олександр. Дякую вам за ще один важливий і глибокий епізод. Дякуємо за ваше розуміння життя і ваш досвід. Нехай Бог вам допомагає далі служити так, як ви це робите до цих пір, тому що це дуже цінно і нести це ваш досвід людям, він дуже важливий. Тому я дякую, що ви погодились, прийшли і послужили.
Дякую вам.
Дякуємо вам, наші глядачі і слухачі.
Дякую.
І ми вас просимо, не нехтуйте можливістю поширити цей подкаст іншим людям, друзям, які мають потребу. Як ми тільки що говорили, кожен з нас абсолютно, я переконаний, має потребу в, якраз, щоб нам допомогли розуміти. Розуміти. Ось. А ця передача якраз для того, щоб ми розуміли ситуацію. Нехай Бог вас береже, нехай береже нас і Україну. До побачення.
До побачення.